Дівчатка, всім привіт! Дякую, що відкрили це відео. Сьогодні ми з вами навчимося ефектно, класно, красиво входити в партерну частину вашого танцю. Розберемо лише один рух, але його є безліч варіацій. Сьогодні покажу тільки одну. Отож, починаємо. Перша позиція наша, ми стаємо ось так. Обов'язково, щоб ваші руки були ось так, поширше на віджимання. Нам потрібно з вами навчитися робити котика, я це називаю. Округляємось, нахиляємо голову вниз, прогинаємось, йдемо грудьми по підлозі і виходимо наверх. Так, і ще разочок. І округлились вниз, по підлозі і наверх. Повторюйте усі вправи, усі ці частинки декілька разів вдома, поки у вас не буде виходити, як я називаю, ідеально. Хоча ідеального немає, але поки вам не буде виходити так, щоб вам прям подобалось. Поки ви не будете класно спинку прогинати головою, поки ви не будете відчувати оцю силу в рук. Так. Далі, коли ви вже навчились робити котика, ви витягуєте вашу ніжку і вчитеся робити нею замах. Підіймаємо ніжку, обов'язково натягуємо стопи, загинаємо ніжку і м'яко опускаємо. Знову 1 і 2, 3 і 4, 5 і 6. Тягнемо нашу ніжку до голови і опускаємо. Тепер пробуємо з'єднати з нашим котиком. І 1. Прогнулися, опускаєтесь вниз, тянете, тянете, тянете і вирівнюєтесь. Ще раз показую дуже-дуже-дуже повільно, щоб ви все розібрали, усі деталі. Витягуємося вниз і повільно в. Так, в принципі, вже виглядає ефектно, можна навіть тільки це використовувати. Так. Але ще ефектніше і класніше буде з положення стоячи. Навчимося це робити з пірамідки. Ось таке положення, попу наверх, ніжку підняли, ручки поширше і йдемо вниз через віджимання. Так, ще разок. Дивіться, ваша опорна нога, на якій ви стоїте, має робити такий проїзд по підлозі. Вверх, проїхались вниз.
Так, це теж вже виглядає непогано і вже ефектно, але ми з вами вчимось далі і зробимо замах з рук і одразу вниз. Нагадаю, що це одна із варіацій, навіть оце останнє наше фінальний рух можна ще ускладнити, і він буде ще ефектніше і класніше виглядати. Напишіть, скільки я за це відео сказала ефектне <laughs> слово. Значить, дивіться, ми робимо замах і йдемо вниз. І хоп, і вниз. Так, ще разочок показую. В принципі, якщо ви ті всі деталі до цього моменту розібрали, у вас це дуже легко має виходити. І ще раз. І ви вийшли. І хоп, і вниз. Так. Попробуємо з'єднати, наприклад, з якимись рухами, як це виглядає в танці. Так, включимо музику і спробуємо станцювати трішки. Так. І ще разок спробуємо. Ви молодці, це 100%. Пробуйте, надсилайте відео, скидайте в інстаграм або просто пробуйте для себе. Я впевнена, що у вас усе вийде, тільки спробуйте. Не сваріть себе дуже сильно, якщо у вас не вийшло з першого разу, нічого страшного, усе вийде, дівчатка. Всім цьом!